В кожній аплікаційній заявці є такий розділ «Ризики».
Угу. Угу.
Майже всі, майже всі, кого я знаю, вони прописують ці ризики дуже так формально. Але як бачить ризики донор? Наприклад, як ви оціните, як хтось там з ваших співробітників, з, з новеньких прийде і скаже: я запишу та видам цей підкаст вже готовим за сорок п'ять за сорок п'ять хвилин.
Угу.
Ви такі, так, ви така, ну да, да, а монтаж, а то, а сьо, а чай попіть, а кофе.
Я вгадаю цю мелодію з трьох нот. Угу, угу.
І таким самим чином ви розумієте, що він не знається на процесах.
Угу.
Донори, вони отримують на кожну свою грантовий конкурс, ну, в середньому від ста заявок. Коли ця маса заявок на одне завдання приходить, то якось воно так усереднюється, що всі показники проєктів більш-менш мають таку якусь золоту середину. Проєкти, які з цих середин вишкрибуються, хтось там вище, хтось там нижче. Деякі організації кажуть, ми запросимо трохи нижчий бюджет, тоді нам точно дадуть. А донор такий, у всіх підкаст коштує п'ятнадцять тисяч доларів, а в цього три.
Угу. А тут п'ять.
Мабуть, ні. А ті потім кажуть, ну ми все зробили, ми все зробили, там щось не те.
Слухай, це для мене прям інсайт, чесно. Е, тому що, ну, мабуть, люди е, звикли до тендерів і реально до грантів так само, е, таке саме ставлення. Чи, можливо, якщо менше грошей буду запрашувати, тим краще. А ти от зараз кажеш, що навпаки... Е...
Треба бути раціональними.
Угу.
Вони просто хочуть профінансувати проєкт без ризиків.
І наближеними до реальності.
Максимально.
Угу.